Найважливіші новини, які ви могли пропустити впродовж минулого тижня. Ряд пільг для українців скасовано, подвійного оподаткування дистанційної роботи не буде. І старт подачі документів на карту побиту для українців зі статусом PESEL UKR. Про це і не тільки далі. Ви на каналі Першої візи і дивитесь головні новини тижня. Почнімо зі змін у Кодексі праці Польщі, які набули чинності 7 квітня. Відповідно до них, при оформленні на роботу ви можете запросити повну чи неповну віддалену зайнятість. Чому це зручно? Наприклад, якщо ви вже маєте дистанційну роботу в Україні і хочете поєднувати її з дистанційною роботою в Польщі, тепер це значно легше організувати. Дистанційний формат надається усім бажаючим, але обов'язково вагітним, а також особам, що виховують дитину віком до 4 років, або дитину з інвалідністю, ну або ж людям, що доглядають особу з інвалідністю. Для того, щоб мати змогу перейти на дистанційку, вам необхідно подати заяву на віддалений формат роботи, узгодити всі моменти з роботодавцем та профспілкою, а також мати відповідним чином обладнане робоче місце. При цьому подвійного оподаткування зароблених грошей не буде. Також скоро між Польщею та Україною скоротиться кількість перевірок на кордоні завдяки єдиним пунктам пропуску. Такий хід майже вдвічі пришвидшить потрапляння з однієї країни в іншу. Про єдині пункти пропуску ми вже розповідали детально. Відео ви можете переглянути на нашому каналі. Але це не всі приємні новини за тиждень для українців в Польщі. В країні вже розпочався прийом документів на карту побиту для українців зі статусом PESEL UKR. І скоро, ймовірно, буде продовжено тимчасовий захист українців до 2024 року. Детальніше про ці події ми теж розповідали в окремих відео. Посилання на них трішки нижче. На відміну від Польщі, деякі країни Західної Європи не спрощують, а ускладнюють життя українців. Ряд держав оголосив про згортання пільг для українських переселенців. Наприклад, в Ірландії і Румунії дозволили виселяти людей, які заборгували оплату проживання. І не стає простішим життя українців і в Швейцарії, де біженців змушують продавати авто, якщо їх ціна перевищує розмір допомоги від держави 4 тисячі франків на людину або 10 тисяч франків на сім'ю. А чеський уряд, як і румунський, перестає виплачувати надбавки своїм громадянам за безкоштовне розміщення українців. Проте з'являються альтернативні програми, і якщо ви хочете, щоб ми про них розповіли, обов'язково напишіть про це в коментарях. І поділіться, чи сподобався вам такий новий формат відео. Натискайте лайк і підписуйтесь на канал, тому що перша віза – це про життя і роботу за кордоном.